Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами починаємо працювати з новим розділом. І перша тема, яку ми будемо розбирати, це відрізок та довжина відрізка. Про відрізок ви вже дізналися у початковій школі. Давайте зараз пригадаємо. Якщо загостреним олівцем ми будемо торкатися до аркуша паперу або крейдою торкатися до дошки, то залишиться слід. От зараз я теж поставлю крапочку, да? У мене буде слід, який дає уявлення про точку. Якщо позначити дві точки, наприклад, точка А і Б, та сполучити їх під лінійку, отримаємо відрізок. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Поставте зараз в зошиті будь-які дві точки, візьміть лінійку та поєднайте ці дві точки. Що у вас вийде? Отже, я зараз теж поставлю точку А, поставлю в будь-якому місці точку Б, візьму лінійку і почну поєднувати ці дві точки. Отже, подивіться, я зараз поєднаю точку А і точку Б. Що я отримаю? Тільки один можливий варіант, один відрізочок. Все інше, якби я поєднувала, це будуть тільки ламані. Да? Я можу ось так поєднати ламаною, або ось так, або якось по-іншому, але це вже не будуть відрізки. Да? Відрізок ми проводимо під лінійку. Отже, повертаємося до нашої умови. Що ми сказали? Що через будь-які дві точки можна провести тільки один відрізок. Да? Можна сполучити лише одним відрізком. Ці точки А і Б називаються кінцями відрізка. Відрізок називаємо ми двома буквами за назвами кінців. Зараз у нас відрізок А Б, або можемо сказати, що відрізок Б А. Отже, що таке відрізок і як ми його називаємо, пригадали. Давайте пригадаємо, а в чому виміряються наші відрізки, які одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними. Але давайте перед цим познайомимося або, можливо, пригадаємо, як же раніше вимірювали відрізки. Довжину можна вимірювати по-різному. Раніше довжину вимірювали не в сантиметрах, як ми з вами, да? А як вимірювали? Подивіться, в дюймах. Подивіться ось на малюночок, подивіться на свою руку і знайдіть, скільки це буде дюйм.
Подивіться, вимірювали в ліктях. Да? Отже, можемо взяти стіл і виміряти. Будь ласка, виміряйте свій стіл ліктем. Подумайте, скільки ліктів складає ваш стіл. Футом, да? Це наша стопа, п'яддю, косовим саженем. Подивіться, зараз це видно на, на слайді. Да? І давайте пригадаємо, у відомому вам мультфільмі про тридцять вісім папуг, да? Там удава вимірювали папугами. Отже, кожен з вас може придумати свою одиницю вимірювання. Наприклад, візьміть зараз вашу ручку, да? Ручка, олівець, і виміряйте ручкою або олівцем довжину та ширину вашого стола. Подивіться, що ми отрима-, що ви отримаєте. На наших уроках ми з вами будемо вимірювати довжину лінійкою, але можна вимірювати ще її спеціальним сантиметром або рулеткою. Для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з вибраною одиницею довжини. Давайте пригадаємо, що ми можемо вимірювати довжину в сантиметрах, міліметрах, метрах, дециметрах, кілометрах. Давайте пригадаємо співвідношення між ними. Один сантиметр – це десять міліметрів. Один дециметр – це десять сантиметрів. В одному метрі міститься десять дециметрів і сто сантиметрів. Один кілометр – це тисяча метрів.
Перший номер, який будемо робити, номер шістсот двадцять три. Записали номер шістсот двадцять три. Дивіться, запиши назви всіх відрізків, які зображені на малюнку шістнадцять два. Я його перенесла теж на листочок, да? Які ми тут бачимо відрізки? Подивіться. Ну, по-перше, я бачу відрізочок А Б. А Б, да? Це весь великий відрізочок А Б. Кома. Які ще бачимо відрізочки? А Е. Бачимо такий відрізок? Бачимо. А Е. Кома. А М. А М відрізок. Кома. Е М. Ну, ви розумієте, да, що Е М і М Е – це однакові відрізки, да, тому ми їх не пишемо двічі. Е і буквочка Б. Це теж відрізочок, да? Або Б Е. Так. Ще бачимо якісь відрізочки? Давайте подивимося. Ще бачимо відрізочок М Б. М Б. Чи є на малюнку рівні між собою відрізки? У разі ствердної відповіді перевір своє припущення вимірюванням та запиши відповідні рівності. Зараз ми з вами беремо лінійку, прикладаємо до нашого відрізка. Ось так просто, якщо глянути, мені здається, що А Е дорівнює М Б. Але потрібно це перевірити. Беремо лінійку, прикладаємо, дивимося. А Е два сантиметри, М Б два сантиметри. Беріть свою лінійку, прикладайте, скільки у вас вийшло. Да? У мене, подивіться, вийшло два сантиметри і два сантиметри. Отже, що я можу написати? Що відрізок А Е дорівнює відрізочку М Б і дорівнює два сантиметри. Так, з цим номером ми з вами розібралися. Переходимо до наступного. шість двадцять п'ять. Накресли відрізок Б С дев'ять сантиметрів три міліметри. Познач на ньому точку П так, щоб Б П дорівнювало п'ять сантиметрів сім міліметрів. Обчисли довжину відрізка П С. Перевір обчислення вимірюванням. Отже, накресли відрізок Б С дев'ять сантиметрів три міліметри. Беру лінійку. А, щось не хоче моя лінійка братися. Зараз. Так, ось моя лінійка, да? Так, ставлю першу точку. Це буде в мене точка Б. Тепер мені треба отримати точку С дев'ять сантиметрів три міліметри. Дивлюся, дев'ять сантиметрів три міліметри. Ось це в мене ця точка. Поєдную їх. Зараз я поєднаю іншою лінією, щоб вона була рівненька. Поєдную. Ось у мене вийшов відрізочок Б С. Ставлю тут точку С. Познач на ньому точку Б, точку П так, щоб Б П дорівнювало п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Б П п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Виміряю. Ось, дивіться, п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Від нуля, да, відкладаю від точки Б нашої, це у нас нуль, ставлю точку П. Отже, що у нас з вами вийшло? Подивіться, у нас з вами вийшло, що Б П дорівнює, я напишу в міліметрах, п'ятдесят сім міліметрів, п'ятдесят сім міліметрів, да, пригадуємо, в одному сантиметрі десять міліметрів. Сьогодні ми з вами повторили це. Б С наше дорівнює дев'яносто три міліметри. дев'яносто три міліметри. Так. Як же нам знайти, чому дорівнює П С? Давайте подивимося. П С дорівнює чому? Від всього відрізочка Б С віднімемо відому частину. А відома у нас Б П, да, частинка? Відома Б П. Значить, ще раз. Наш відрізок зараз поділений на дві частиночки. Да? Ось перша, ось друга. Да? Ми зараз шукаємо частиночку П С. Отже, що це в нас буде? П С дорівнює весь відрізок дев'яносто три міліметри. Віднімаємо відому частиночку п'ятдесят сім.
дев'яносто три віднімаємо п'ятдесят, буде сорок три. сорок три віднімаємо сім, буде тридцять шість. Да? тридцять шість міліметрів. Або, як можемо ще записати? три сантиметри шість міліметрів. А тепер візьміть лінійку і себе перевірте. Давайте виміряємо П С. Ось у нас і вийшло, подивіться, три сантиметри шість міліметрів. три сантиметри шість міліметрів. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, задачу дорозв'язуйте і йдемо далі. Наступне. Виміряй відрізки А Б і М Н. Малюнок шістнадцять п'ять. Ось він у мене. Побудуй відрізок С Д, довжина якого дорівнює довжині відрізка М Н, К Л, довжина якого більше за довжину відрізка А Б, і О П такий, що буде О П у нас менше, ніж А Б, але більше, ніж М Н. Так, перше, що ми повинні зробити? Виміряй відрізки А Б і М Н. Напишемо А Б дорівнює, зараз виміряємо, і М Н дорівнює, зараз виміряємо. Знову ж, нам потрібна лінійка. Щось не хоче до нас лінійка йти, да? Зараз ми її витягнемо. Без лінійки, так, ось вона. Так, вимірюємо відрізочок А Б. Для цього я розвертаю лінійку, вам зручніше. Мені трошки незручно. Ось так, да? Від нуля. Що у нас буде? Подивіться, чотири сантиметри. Да? А Б дорівнює, пишемо чотири сантиметри. Далі. М Н дорівнює і розвертаємо М Н. Так, прикладаю рівненько. М Н дорівнює і дивимося. два сантиметри п'ять міліметрів. Да? два сантиметри і п'ять міліметрів. Так, і ще раз дивимося. Да, два сантиметри п'ять міліметрів. Далі. Побудуй відрізок С Д, довжина якого дорівнює довжині відрізка М Н. Відрізок М Н у нас два сантиметри п'ять міліметрів. Отже, беру лінійку, зроблю її рівненьку. Так, і буду будувати відрізочок. Не обов'язково робити рівненько, це мені так зручніше просто, да? Так, ставлю першу точку. Продовжуємо, друга частина, ставлю першу точку. Це буде відрізок С. Так, дорівнює М Н. М Н у нас два сантиметри п'ять міліметрів. два сантиметри п'ять міліметрів. Ось ставлю наступну точку. Це буде точка Д. Поєднаю їх і отримаю відрізочок. С від точки С до Д. Провела лінію. Відрізок С Д, я його підпишу. два два сантиметри п'ять міліметрів. Так, далі. Відрізок ка ель будемо будувати, довжина якого більша за довжину відрізка А Б. А Б у нас дорівнює чотири, давайте ка ель зробимо п'ять, так? Більше, ніж А Б. Отже, перша точка у мене стоїть, ось вона, точка К. Ми домовились, що буде п'ять сантиметрів. Ось друга точка ка ель. Знову ж таки, поєдную їх і отримую відрізочок. ка ель у мене вийшло п'ять сантиметрів. Лінійку віддвигаю, пишу п'ять сантиметрів. Побудували відрізок більше, ніж відрізок А Б. Далі будемо будувати відрізок О П, ставимо першу точку, ось вона О. Що нам про нього відомо? Що О П повинно бути менше, ніж А Б, тобто менше, ніж чотири сантиметри, але більше, ніж О, більш, більше, ніж М Н, да? двадцять п'ять міліметрів. Скільки візьмемо? Давайте візьмемо три. Да? Отже, подивіться, три сантиметри у мене. Точка П, П. Поєднаю їх і отримаю відрізочок О П. У мене це три сантиметри. Отже, якщо не встигаєте, зробіть паузу, допишіть, да, три сантиметри. Ваше домашнє завдання. Переходимо до вашого підручника. Ось він, да? Тобто ви прочитаєте параграф шістнадцятий, відрізок і довжина відрізка. Ми його сьогодні з вами розібрали. І ваш домашній номер, номер шістсот двадцять шість. Накресли відрізок, познач на ньому точку. Подумайте, що треба зробити, да? Номер шістсот двадцять шість. Працюйте. Я від вас чекаю фото класної і домашньої роботи.